Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині АТБ. Лимони по 77 гривень за кілограм. Акційна ціна на яблуко Гала 32 гривні за кілограм. Загалом яблучка подешевшали в порівнянні з тим, що було. В цьому відео я вам покажу найкращі знижки, які діятимуть ще 2 дні, тобто 15 і 16. А з 17 вересня вже будуть нові знижки. Від Біоли нектар томатний 42 гривні за літр, вишневий нектар 42 гривні 70 копійок і мультивітамінний 38,50 в пластиковій баночці. Бачите, не всі смаки акційні, лише три. На секунду ще повернусь до овочів. Томати рожеві по 75, а ґрунтові по 23 гривні за кілограм. Від своєї лінії напій мохіто або напій лимонад. Об'єм 2 літри, акційна ціна 30 гривень. Що мохіто, що лимонад. На Кока-Колу 2-літрову акція 44 гривні без цукру або класичний оригінальний варіант. Red Bull енергетичний напій 46,40. Готові сухі сніданки «Старт», «Веселий Роджер». Вага 330 грамів 52 гривні. Пластівці «Старт» кукурудзяні 59,80 за пів кілограма. Соуси «Густо» сирний 24 гривні, часниковий 22 гривні 70 копійок за 180 грамів. Соєвий соус «Чумак» 40 гривень 50 копійок 470 грамів. Чумак, соус бургер або лаваш рол 22 гривні 50 копійок за 200 грамів. Від Оліс солодкий чилі соус за 20 гривень 180 грамів. Кетчупи Оліс по 20 гривень, лагідний або шашличний. Майонез Оліс столовий 58 гривень 560 грамів. Цей теж така вага. Майонез чудовий 50 гривень. Оліс. Майонезний соус салатний теж 560 грамів 48 гривень. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний за 56 гривень. 5% жирності 61 гривня, 350 грамів. Ану, стояти. І ще є 9% жирності 66 гривень. Вафлі від своєї лінії Артек Клас 12 гривень, 3 на вибір.
Сир твердий, голландський або вершковий від своєї лінії 54 гривні за 160 грамів. Сир плавлений пластинами по 49 гривень за 130 грамів. Золотий резерв сулугуні 53 гривні 180 грамів. Така суттєва знижка 30% на ковбасу від Добров, Дрогобицька напівкопчена 129 гривень 320 грамів. Виріб фаршевий, часниковий, розумний вибір 52 гривні 420 грамів. Ковбаса до пюрешки варена 74 гривні за 500 грамів. М'ясна лавка. Ціна вказана за упаковку. Рулет курячий, до речі, я його скуштувала, сподобався мені. Відчувається м'ясом. Варено-копчений 27 гривень за 100 грамів. Докторські фірмові міні сосиски з м'яса птиці 61 гривня 50 копійок за 350 грамів. Виріб фаршевий новомиргородський 59 гривень за паличку 420 грамів. Що можна сказати про морозиво? Ви знаєте, акція була, і я на нього не попала, бо дуже вже воно смачне. Це є Black Kava морозиво. Одним словом, якщо у вас є, спробуйте, мені дуже сподобалося. А ще є акції на ось таке морозиво від торгової марки «Три ведмеді», чорничний чізкейк 26,40. Ось це морозиво ягідне, також «Три ведмеді» торгова марка, 31 гривня, воно велике, 150 грамів. А для порівняння ось це має 100 грамів. Тобто ціна дорожча, але тут і вага більша. Тут 100, тут 150 грамів. Морозиво «Факел» полуниця від своєї лінії за 22 гривні. Ось таке морозиво «Вельвет», смак полуниця за 26. Морозиво «Три ведмеді» Монако. Ціна 104 гривні, пів кілограма. В нас одненьке залишилося. І то, правда, дивно, бо його дуже скоро розбирають. Я його теж пробувала, і таке, і крем тірамісу, по-моєму, другий смак. Дуже, дуже смачне. Рекомендую. Мама мія, що тут було? <laughs> Що воно все таке перерите? Так, вареники день у день з капустою. Акційна ціна 34,50. Ось вони.
Я так розумію, це шукали акційні пельмені від торгової марки «Три ведмеді». Розібрали. Я вам, може, вставлю фрагмент, які це саме були. Може, в вашому АТБ є. Це ж не показник, якщо в моєму розібрали, правда? Хоча, от що помітила, якщо навіть розібрали товар, то на наступний день привозять. Дуже прикольно в останній день ловити акцію, коли вже всі собі набрали. Пельмені фірмові із яловичиною та свининою «Три ведмеді». В упаковці 850 грамів, ціна 150 гривень. Пельмені «Три ведмеді» з куркою 84 гривні. Ось така от упаковочка. І ти тут такий <laughs> в останній день по акцію біжиш. 218 гривень хек, це є філе свіжозаморожене на шкірці від торгової марки «День у день». На олію «Щедрий дар» ціна 70 гривень та 40 копійок, об'єм 850 мл. Є рафінована, а є нерафінована. Ціна на них однакова. Чаї від своєї лінії розсипні, суміш чорного та зеленого чаю 70 грамів, 42 гривні. Чай зелений листовий за 35 гривень 60 грамів, а цей трав'яний 42 гривні. Ікра форелі лососева, ціна 200 гривень за 80 грамів. Форель від Норвен 273 гривні за 240 грамів. Від торгової марки Норвен атлантичних риб це є ікра, паста з арктичною креветкою у соусі 52 гривні 60 копійок. Ікра «Водний світ» океанічної риби і лососем 59,20. Кава мелена, натуральна смажена, арабіка 115 гривень 250 грамів. Півкілограмова теж по акції. Амбасадор. Кава у зернах 550 гривень за кілограм. Така темна 127 і преміум 145,40 за 225 грамів. Розчинна 200 грамів 246. Це від своєї лінії розчинна 100 грамів 88. Шоколад Мілка по 52 гривні. Є дитячі, є звичайні і з печивом. Чаї Ловаре 27,70 в пірамідках, імбирний ранок. Асорті 25 пакетиків за 43 гривні та 50 копійок. Звертайте увагу, є чорний, є трав'яний і є зелений.
Чай Ліптон 54,20 за 30 пакетиків. Від своєї лінії консерви сардина 44,50. Так, сардина 46,70 і в томатному соусі 46. Шоколад від Millennium 89,50. Це такі великі шоколадки. 270-285 грамів в упаковці. Печиво від Рошен по 80 гривень, 420 грамів. Із начинкою вишня або апельсин. Ну, дивіться, яка новинка появилася. Печиво здобне з лимоном. Лимонний смак 44 гривні, а є ще кокосовий смак. Цукерки вагові Коко Чоко Вайт 26 гривень за 100 грамів. Борошно «Розумний вибір» кілограм за 21 гривню та 40 копійок. Цукор пісок фасований 30 гривень за кілограм. Чипси від торгової марки Lay's 66,50 за 110 грамів. Від своєї лінії по 30 гривень, щоправда, не всі. 110 грамів, смак паприка, бекон, сир і ще мало бути сметана та зелень. Теж акція 30 гривень. Чипси кукурудзяні, смак барбекю або сир 28,10, вага 100 грамів. Грюнвальд гель для прання 3 кг 900 грамів за 116 гривень. Мило від своєї лінії 2 в одному. У упаковці 4 штучки по 90 грамів 45 гривень. На Дуру в зеленому кольорі мило тверде 5 штук. Акційна ціна 79 гривень. Сейфгард рідке мило антибактеріальне 62 гривні 225 мл. Гель для душу Дуру 73 гривні 450 мл. Шампунь для волосся Clear Men більшого об'єму 360 мл коштує 145. 225 мл за 93 гривні. Мийний засіб для очищення унітазу підвісний Neopure 28,30 40 грамів. Одна штука. Засіб для миття посуду Neopure 35 гривень. Пів літра.
Порошок для прання Grünwald 24 гривні 400 грамів. Так, тут акція при оплаті карткою АТБ на Savex 245 гривень за 3 кілограми. Для всіх інших ціна 379. Велс кисневий плямовивідник 94,40 за кілограм. Капсули для прання Neopure. Це є і порошок, і гель. Два в одному для кольорових речей 10 штук 94,70. Капсули Neopure універсальні 24 штуки 222 гривні. Порошок Гала Аквапудра кілограм 800 грамів 179. Ополіскувач для тканин Тесорі 129 гривень 760 мл.